Продовжилася сорок четверта сесія міської ради. Депутати мали розглянути тридцять п'ять питань, тридцять з яких стосувалися розподілу земельних ділянок. Одним з рішень міської ради було виділення земельних ділянок бійцям АТО. Рішення було прийнято, але в нього внесли одну поправку. Земельні ділянки мали видати на вулиці Червоноармійській, а видали на вулиці Радонова. Нагадаю, на цій вулиці знаходиться стихійне сміттєзвалище. Ситуацію прокоментувала Любов Цимбалюк.
Да, там є на початку вулиці, там є смітник, да, він не санкціонований, да, він такий, який він є, ми його прибираємо, але якщо там буде забудовано, там не буде цього смітника. Я сподіваюся, тому що це не буде пуста земля, яка не буде не належати нікому. А замінили, тому що є заяви людей, які, якщо ви були і пам'ятаєте, що вони розігрували між собою земельні ділянки по Червоноармійській, вони виїхали на, саме туди, де отримали який номер там цієї земельної ділянки, залишилися незадоволеними. І саме тому прийнято рішення замінити ці земельні ділянки на Радонову Лепшинського. Люди не заперечують, тому прийнято таке рішення.
Цікава ситуація вийшла із земельною ділянкою за адресою проспект Миру, дванадцять. Ця земля була виділена під громадську вбиральню. Насправді на цій ділянці збудували магазин А Т Б. Депутати зазначають, що вбиральня там є, але вона платна. Виконуючий обов'язки міського голови коментує, що це питання має вирішитися через подання позову юридичним департаментом міської ради.
Ви знаєте, насправді вона виділена дуже багато років. Це досить конфліктний, конфліктне питання. Ви ж бачите, що скільки раз виносимо його, тому що, ну, якби, коли подає заявник заяву, ми маємо розглядати на сесії. Депутати відмовляють, і це правильна позиція, тому що ми маємо дорозібратися, саме зараз подати, все ж таки розібратися з юрдепартаментом, подивитися, де що було зроблено не так, подати позови, а вже потім вирішувати долю цієї ділянки.
Досидіти до кінця сесії багато депутатів не змогли. Потроху вони почали розходитись ще всередині засідання. Коли їх залишилось трохи більше тридцяти, Любов Цимбалюк вирішила перенести останні три питання на наступну сесію. За це проголосували одноголосно всі, хто залишився. Андрій Іванюк, Дмитро Печенюк, телеканал С К один.